Контент, канали, контент просувається, канали розвиваються, дякуючи вам і все. шість шість шість. Мене мас пересвічує тут. Та то таке, пофіг на ті рейди, блін. Я завжди казав, пофіг, куди тебе поведуть, питання в тому, чи ти захочеш там залишитись. Вот. Можуть вести куди хочеш, а як ти не хочеш там бути, то ти там і не будеш. Блін. Давайте торпедки проспамимо, у нас вони бистренько перезаряджаються. До речі, в рангах десь я майже переганяю. Майже доганяю свої торпеди, пацани, та? Хі-хі. Та, то таке. Я колись, якби менше закидав ті канали, а просто би то продовжував, що робив, то може би вже мав би із пару тисяч того всього. Але я просто закинув, блін. Все. Так, я знаю, що тут файно зетка заходить. Не так заходить е, Sims, але ми зараз... О!
Engine boost deactivated. Smoke generator started.
А балістика, кон...
Smoke screen set.
Балістика... Жесть. Абсолютно вірно, абсолютно вірно, але це нічого страшного. Так, ну що, мінус Астуріас нас. Єдине, що тут можна, це просто отако стояти і накидувати. Ну тут зараз торпеди йдуть, я знаю точно, ворожі.
Будь першим.
Ми ніфіга тут не зможемо зробити.
Співала.
Якщо хтось ті мої торпедки повільні. Там Амбруці вон зараз буде мені ламати лице, блядь.
Torpedoes to starboard.
Concentrate fire on the enemy warship. Engine boost activated.
Єдине, що тут можна, то просто, ну, реально його в торпеди нема сенсу. Його тільки брати в цей. Дякую, просто Сокол, тобі за фолов, друже. Дякую. Ласкаво просим. Ласкаво просим. Дякую, дякую хлопцям за фолов. Може, де ще й якими торпедками ми влучимо зараз? Ну да, торпедки, звичайно, у нас. Ну, ми на торпеди, хлопці, тут і не надіємося. І ми за рахунок наших, нашого ГК, наших підпалів,
Torpedoes dead ahead. Torpedoes dead ahead.
тільки за рахунок нашого За рахунок нашого ГК. Дякую, дякую вам за фолов.
Engine boost deactivated.
Без цього Астуріус.
Smoke generator started.
Підпали тут конячі, панове.
Smoke screen set.
Балістика, правда, не дуже, но тим не менше. Супер мінус мас. Ну що, у нас є шанс, що ми цей? Є шанс, що ми ще затащимо.
Torpedoes astern.
Привіт, Вань, привіт, братику, привіт.
Torpedoes to starboard.
Ай-яй-яй-яй-яй, ай. Його тільки в ГК, хлопці. Тільки, тільки в ГК сім сарб.
Engine boost activated. Nice work.
Тільки в ГК. Балістика фігова, но є і свої плюси, хлопці. Шарик десь там. Ну, за рахунок підпалів, та, через острова він закидає, не світиться. Я кажу, тут його тільки викачувати в ГК, і то брати його так, щоб реально тільки в ГК. Дивись, цей не хоче горіти. Негідник такий. Шарик там, може то піти залетіти туди до того шарика там, вломати йому писок.
Engine boost deactivated.
Ми затащили катку, пацани. Ми затащили катку. Завідомо зливну, я думав. Скільки я підпалів там зробив.
Our victory is in sight.
Хайда, і Хаїда теж є. Ну, такий собі в ранги. Він як? Якщо зайде, то файно піде. А так, то фіг його знає. Я фіг його знаю. І є Хайда теж. Мені тоді то є свінчик. Та не завжди будуть такі бої. Не завжди такі бої.